І всім привіт, друзі! З вами я, Лимончик. Та сьогодні ми будемо обозрівати таку е, гру. Трейлер вообще. Е, його, цей трейлер зробив мій друг. Так що давайте його почнемо обозрівати, я буду його оцінювати, казати, типа, всякі маленькі деталі і так далі. Кстати, він називається е, тисяча дев'ятсот сорок два демо трейлер. Давайте почнемо же ж.
The new game is coming soon. Chapter one is almost here. New locations, houses and bosses, dogs and weapons, all localizations of the game. Now, demo is available to play free right away. Revolution Demo nineteen forty-two soon.
Цікавенько. Ну, в принципі, я подивився. В принципі, він нормальний. Давайте же ще раз подивимося. І взагалі подивимося на малейші деталі.
Chapter one is almost here.
Давайте скрутимо.
New locations, houses and bosses, dogs and weapons, all localizations of the game.
Там був ящик, якийсь паркур, да. Код якийсь. Карта.
Now, demo is available to play.
О, він збив. Що? Що він зробив? Він зібрав. Почекайте, він зібрав е, обізяну? Да! Дивіться, дивіться, просто дивіться. Бачите, він тільки що зламав е, обізяну і. А, я цю обізяну не знайшов. Ну, да, ладно. Free play. тисяча дев'ятсот сорок два. Можливо, це код якийсь, можливо, рік. Можливо, це календар якийсь. Можливо, це код від сейфа. Я думаю, що це код від сейфа може бути. Тому що я вже зняв і от чому я там казав код від сейфа. Т-т-т-т-т демо. Ну і все, далі скоро. Скоро демо. Я її вже пройшов, звісно же. Ну, давайте почнемо з самого початку. New game is... Що там? Coming soon. Get out. У нас пише G, E, T, A, U, T. Е, вроді, отут я не бачу, що, але тут бачу here. Давайте далі. Е, тут ми бачимо маленьку обізяну. Там ми, там ми не побуваємо, але дуже б хотілося б поняти, що б там робилося. Ми проходимо кудись і все. Кстати, це волохастий якийсь чувак, бо в нього є лапка.
Бачимо слідуючий кадр з драбиною. Ми бачимо драбинку. Вот. Факел. І якусь кнопку. Кнопку. І тут що у нас пише? Chapter one, part one is almost here. М, Дверку бачимо. Вот. Бачимо кнопку. Навіщо кнопка, я не знаю, чесно. Там щось було. Стоп. Тут щось було, бачите, оця фігня, що це? Це якийсь домик? Ми бачимо книгу. Скриня, книга. Він її б... Нотатка там писала нотатка. More лос... е, лосаті... Опа! Обізяна і сундук. Дирка якась. Ми падаємо. І тут ще якась плита. Е, е, д, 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 е, піз... Puzzles and bosses. Ого. Е, кстати, насчет цієї фігні. Вона, можливо, якось пригодиться. Ну ладно. Код. п'ять. п'ять, три. Можливо, на ц... щось на це повлияє. Ми падаємо. No, no. Ми падаємо кудись. Тут драбинка у нас є. Ми кудись біжимо. Кстати, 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 бачите, оцей кирпич і оцей, вони відрізняються. Може, вот це на щось повлияє? Тут зламалась обезьяна, це понятно. Free. Кстати, книга і перо. Він ламає блок. Там якийсь прохід. Він зламав. Е, Have a, a great play. тисяча дев'ятсот сорок два but ду-ду-ду-ду-ду. Демо. Скоро. Уф, я нічого не можу сказати про цей трейлер. Він якби і хороший, і поганий, тому що мало секунд, хоча б минуту от трейлер ішов, оце було класно. Ну а так двадцять п'ять секунд — це мало. Чесно, це мало. Ладно, трейлеру я, напевно, поставлю вісім із десяти. Нормальний трейлер. Мені сподобався, тільки не сподобалось, що дуже мало секунд ішов. Е, на цьому все. Ждіть, коротше, нових серій. На цьому я закінчую. На цьому все. Всім пока та всім удачі. Всім пока-пока!